Геральдика – історична наука, яка вивчає герби та емблеми. Історики вважають, що всередині 17 століття місто Харків мало герб з зображенням натягнутого лука зі стрілою на полі картуша.
З тих пір минуло чимало років. Зараз герб Харківської області уособлює багатство землі, працелюбність людей.
Тепер уже у кожного міста, району, обласної територіальної громади є власний герб. Давайте переглянемо герби Близнюківського, Барвінківського, Куп'янського районів.
Так як я зараз мешкаю у Харкові, хочу розповісти про герб Харківського району. Він являє собою чотирикутний щит із золотою облямівкою, перетяний та напіврозітраний в нижній частині. У верхньому зеленому полі перехрещені золотий ріг достатку і кадуцей, жезл якого теж золотий.
Зараз ви бачите герб Сахновщинського району. На пурпуровому щиті з лазуровою главою золотий пшеничний колосок з лазуровими зубчастими облямівками в стовп. У главі сходить золоте стилізоване у вигляді шестерні сонце з підковою в центрі. Над сонцем золотий конюшоподібний хрест.
В гербах можна виділити спільну рису – щити. З давніх часів щит є символом захисту, слави та перемог. Кожен герб нашої області має і свої особливі складові, які відображають аутентичність території.
У Валківському гербі сливи, у Ізюмському – грона винограду, у Зміївському – змія, у Печенізькому – дрофа. На гербі Близнюків дві козацькі могили, Барвінківського – квітка барвінку, Куп'янського – бабак.
Авторами символіки нашого міста стали співробітник Лозівського краєзнавчого музею Харченко В'ячеслав Іванович та член Українського геральдичного товариства Лісниченко Олександр Іванович.
Гербом Лозової є геральдичний щит, який поділений по діагоналі на дві частини. Верхня ліва частина малинового кольору, кольору козацьких стягів. На ній розміщена золота гілка лози, що пояснює походження назви міста. На нижній частині зеленого кольору, що символізує достаток, родючості, волю, миру, розміщено чотири срібні стріли, покладені навхрест.
Герб Лозівського району відрізняється від гербу Лозової наявністю сокола, а вже герб Лозівської територіальної громади об'єднує особливості двох попередніх.
Герби не лише історія і традиція, Не просто символи на щитах. Це віддзеркалення історії, гордості і незламності нашого краю. Вони символізують силу, мужність і відвагу наших предків.
Сьогодні, під час війни, ці символи нагадують нам про незламність українців, єдиність нашого народу та відвагу тих, хто боронить рідну землю. Як колись герби надихали захисників краю, так як і зараз вони підтримують нашу пам'ять, гордість і надію на перемогу.